Мої вітання вам. Саме не, більше не люблю копати городи це зранку і з будуна. І коли сніг лежить уже. Ну, з будуна я не копаю, а зранку ще приходиться, буває, копати. Для начала, як завжди, вже треба прогріти. Тому що майже осінь. Осінь. Хтось тут лазив. Хтось тут лазив вчора. До речі, копалку вчора не опустив, то так і цілу ніч провисіла. Поки мій ще гідрач тримає цього китайця. З півтика, як завжди. Зрозуміли силу цієї копалки? Хоч і там бур'ян є, але воно його викопало. Як ви розумієте, бур'яну трошки є, але копати це не заважає. Копаємо і барбо-, барабольку, і бур'ян. Оце мені тема не подобається. Треба зробити захист і ніколи не хочу.
Бачили, що може бути? Але воно все одно копає. А це застрягше. Салаті само виїхало. Бачили, як буває? Хоч і бур'ян, але вона копає. Збирати трошки буде незручно, тому що викопує воно ж і картоплю, і бур'ян, все ж на одну кучу. Але що ти зробиш? Копаю другою передачею. Буває трошки натягує, бачите? Якщо вже дуже критично, звичайно, приходиться ставати його, викопувати звідти. Але так як тут городик недовгий, то його досить вистачає, щоб викопати. І в кінці воно само злітає. Город пісок, пісок повний. І бур'ян ковтає, як тюковочний комбайн. О. От і все. І чистесенько.
І все осипалось.
Розіб'ю ваші міфи, оці, що транспортер в бур'яні копати не може. Може. Як ви бачите, може. Поняли, яка тема? Це якщо нормально всипати сюди гною, то і картопля росте. Дивіться, все, що лежить зверху валяється. Ну і видно, які покоси, звичайно, бур'яну. Але це ще не найбільший бур'ян, бо я копав таке, що рядків не видно. Диви, що робиться. Красота, і копаємо без проблем. Так що, думайте, хлопці, думайте. Зараз само випаде. Ото забава. Диви, що робиться. Бачиш, що робиться? Трошки від'їжджаємо назад. І витрушуємо його Є. Оп. І витрусилася сама. Окей. Красота чи не красота?
Витрусилось на кучку. Бур'ян всій в покосах. Прокопав без зупинки. Картопля посаджена під плужок. Не під трактор, не під мотоблок, а під звичайний простий плужок. Вот то забава. Дивись, сипеться. Є трохи нагортає, бур'яна важче. Бадилля, бур'ян. Фу, пилюка. Але все воно випадає. Чути звук дизеля. Не чути, щоб коробка гарчала аж сюди, ні? То там паніка у вас зараз така, що коробка гарчить, дивіться. Трошки тако туди прижимайся переднім колесом по під самий край. О, дивись, як пішло. Пильна ця робота.
Бач, нагорнуло, але воно взагалі ніяк не мішає. Диви, як летить картопля. Бачили? Копає з бур'яном без проблем, це тільки то, що копає як картоплю, так і бур'ян все ж на одну кучку. Тому приходиться просто його тоді, цей бур'ян, відбирати в сторону і шукати тут картоплю. Але картоплі тут в землі нема, тільки вона прикидана бур'яном, тому що через силу цю природи бур'ян легший і падає зверху. А земля, дивіться, яка стає м'якесенька, диви, дві капці провалюються. Оце пісок, да? Поняли, який пісок? Але при тому всьому, якщо нормально дати гною на піску, то картопля росте, але теж, дивіться, молодесенька. Дереться шкурка. Шкурка дереться. Не у всіх, але дереться. Трошки є, бачите, дивіться. Якщо рукою погорнути, диви. Бачили, диви, що робиться. Тобто, це ще не саме хуже, що тут хоч рядки видно, я ж кажу, копав таке, що тако дивишся, бляха, ну сплошне зелене, тільки вчора скосяне. Ввечері, а ти рано приїхав копати і нічого не видно. Де рядок. Поняли? Немає. <laughs> Немає цього. Міжряддя тут такого немає, садилося воно під, під плужок, просто прогорталися рядки. Отим плужком, щоб підгортати картоплю. Прогорталися рядки, розкидалася картопля і загорталася. А тоді вже вона підгорнулася. Але взагалі не забивається. Ну як не забивається? Ну забилося, але воно йому не заважає. І що ми побачили після викопаного? Мої сліди.
Де сипнуло, там сипнуло добре. Бачите? От вам і відосик нарисувався. Мало не бути. Відоса тут вже є. Бачите, міжряддя буває то ширше, то вужче попадається. Бо ж попалося, цей садилося на око. Садилося на око. Але копалку, це ж я приїхав, зразу її підстроїв, туди-сюди, вліво-вправо трошки дав, без проблем копає. Камінці чути тарабанять. Де зразу випало з бадилячком, все як має бути. Копалка оця хороша, але тільки пильна, як ви бачите. Коли суха погода, то це, звісно, пилі вона робить безліч. Але чимось треба жертвувати, бачите. Чимось треба жертвувати. Ну і, звичайно, тюки опять. Диви. Тільки ков, ков і все, і воно ковтнуло його. Ковтнуло, виплюнуло і по барабану. Городик маленький, але на зиму картоплі він дасть по-любому. Друга понижена на розвороті. Не чути, щоб коробка шуміла, правда ж на другій? На четвертій там є специфічний звук. Не спорю з вами. З японцеводами не поспориш. Якщо воно є, то воно є. Останніх два рядочка. Копати, як ви бачите, можна по кругу. Не потрібно чекати, щоб хтось збирав, викопав і поїхав додому. Телефон в пилюці. Вже протерте.
Ще хтось перцю насадив поруч. Де буває рядки ширші, що довше. Бачите, одним колесом воно трошки його придовшує той рядок. Крапаль. Але як я вже показував раніше, не заважає. О, да. Диви, опять квітки пішли. Ну це ще не бурян, як я вже казав. Ну коли пирій є в людей, коли є пирій, воно так само пирій викопує з корінцями. І тоді собі зібрав, виніс на кучку. Немає захисту на цьому. Є такі колпачки. Одним словом, ви все побачили на свої очі, картопля є. Якщо сипнути гною, картопля навіть на піску виростає. Це факт. Не сипнеш гною, звичайно ж, нічого не буде. От, бо буває таке, що копаєш, копаєш і розумієш, що немає нічого. Бур'ян не помеха, це ви теж тільки що побачили. Випадає все на кучку, битої, як ви замітили, немає. Є тільки та, яка вже почала рости. От, ну, попадається та, яка шкурочка здирається. Бачите, дивіться. Битою вважати, не битою, не знаю, як ви там вважаєте, але вона, вона така. От. Тобто, зрозуміли, що тут робиться. Дивіться, скільки бур'яну висипало все на кучу. Бур'ян перетрусений, все на кучці. Так що хай вам всім щастить, повний погреб бараболі вам. Бур'ян, до речі, можна бачити, як робити. Дуже часто так роблять. Люди, значить, згортають з двох сторін десь посередині, викопується, поки там копається. Буває, люди збирають, там підзбирали цю кучу, тільки кить, перекинули на кучу, на другу, і там докопується. Таке теж буває у нас, проходили. Ну а тут, значить, де копалка виймалася, висипалася, тут ще пару відер картоплі є. Є, буває така, що коли розвертаєшся і наїжджаєшся, я не спорю про це. Хто не, не ледачий має час, або нема картоплі, дорожить нею, то, звичайно, я говорю тако, я приїхав, підняв, висипав, поки там поїхав, тут перебирають по-бистрому, по-швидкому. І вже в другий раз, коли я здаю задню, вже я туди виїжджаю, то там вже нічого немає.
Але це не проблема, я вам скажу. Ця картопля, яка там зараз десь під колесо попала, ось дивіться, під колесо попала, бачите, де аж слід від колеса, то вона з'їдається самою першою, бо ти ж як збираєш її, в тебе ж є розум, що таку картоплю треба кинути в окреме відро і з'їсти її самою першою. Так що тут не поспориш з цим. Чуєте, півні кукурікають? Це знак, що буде скоро приморозки будуть в нашому селі. О, чуєте? Ще раз. Це означає, що будуть приморозки. Перець підкапується, все нормально, так що побільше вам картоплі, якщо вона вам треба. М'яса, сала і всього хорошого.